Постарайтеся подумати конкретно у цей момент, у цю мить, коли ми витягуємо ручку замка. Що відбувається? Ми витягнули ручку. Чи розімкнувся замок? Важливо зрозуміти, що ми витягнули тільки запобіжник, тільки стопор, який перекриває замок. А замок залишається, тобто саме кольцо, залишається у тому ж самому положенні, у якому воно є на дорозі. Воно обхоплює палець і тримає свого, його у своїх обіймах. Щоб провернути кольцо, потрібно поїхати вперед. Тільки тоді воно провернеться. Добрий день всім! Вже неодноразово я вам розказував, як гублять прицепи, як прослідкувати, аби не залишилося незакритим добре сідло. Але я також навчаюся в експериментах, які проходять на протязі моєї роботи. І сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам, коли саме це відбувається. Так-так, я в минулих відео казав вам, що раз на сто раз, раз на двісті раз, якась там статистика. Але тепер знаю коли, саме коли. Звісно, мова йде про справне сідло. Ну, ми так називаємо оцей е, зацепний механізм, будемо називати сідло, так вже прийнято серед водіїв. Може він не закриватися по якихось інших причинах. Е, відсутність регулювання, він потребує якогось певного е, обслуговування. Але ви знаєте, бо я казав вам в попередніх відео, що, що основна, основна проблема, яка існує, це надмірне забивання е, змазувальними матеріалами, тобто солідолом і різним, всім, чим ви змазуєте, і відсутність чищення перед наступною змазкою. Тобто, коли оця штука відбуває, змішуючись з пилом, який піднімає машина, Стає просто такою бітумною, бітумним таким асфальтом, який забиває всі механізми цього, весь механізм. Значить, дивіться, е, останніми днями я якось приїхав на роботу, і у мене було таке завдання е, зачепити інший причіп зранку. Я приїхав при температурі всього-навсього п'ять градусів на дворі. Це не холодно по ваших мірках, але вже достатньо прохолодно. Хто бере нутеллу з холодильника, той знає, яка нутелла в холодильнику, а яка вона в теплій кімнаті. Я відчепив свій напівпричіп і під'їхав до того, який мав зачепити. Заїхав і почув звук, який завжди вам кажу, що звук, коли сідло закривається правильно, має бути такий, ніби молоток падає на металеву підлогу. А звук, коли воно не закривається, коли молоток падає на глину, на грядку. От я відчув такий звук. Що ж відбувається і коли саме ми повинні бути надзвичайно, надзвичайно уважні з цим питанням? Я неодноразово просив вас розібратися у механізмі цього сідла. І на кінець-то у цьому відео я покажу вам, як воно виглядає. Але одне графіка на комп'ютері, а інше насправді, де воно, власне, насправді. От бачите, отой хомут, ота підкова, яка буде тримати палець, вона буде провертатися ось так. І тільки тоді, і тільки тоді, коли оцей, не хочу маститися, оця її частина пройде осюди, розминеться з оцим штиром, який перекриє, стане, тобто на її місце. Прокрутиться підкова, і він стане на її місце. І коли ми працюємо з ручкою, слідкуємо, тягнемо ручку, як я показав на початку, дивимося на запобіжний сигнал, який є там червоного кольору, зараз я вам покажу, то ми слідкуємо тільки за отим бруском, отим стопором. Тобто оцей стопор найнебезпечніша позиція, коли він зустрінеться, зустрінеться з отим кінчиком підкови десь посередині. Коли це відбувається? Це відбувається тоді, коли ота вся смазка, яку ви бачите, дуже-дуже густа. А густа вона тоді, коли вона холодна.
Вам може здаватися, що холодна вона постійно, адже ви їздите по морозах в холодну погоду. Але я зауважив таку річ, що оскільки ми маємо сідло у цій частині тягача, де вся термічна енергія, нагрівання двигуна, повітря, яке вентилює радіатор, трансмісія піднімається у достатньо закрите середовище, тому що зверху тут стоїть напівпричіп. Сідло майже завжди у нас знаходиться у плюсовій температурі. Тобто, навіть якщо ви їздите по морозу, машина гаряча, там тепло, подумайте, по, під час руху вперед вся, все тепле повітря зігріває сідло. Я вже не буду казати про те, що повертаючись, воно ще й, власне, за рахунок тертя виділяється тут якась теплова енергія. Тому воно завжди у вас з ріденьким солідольчиком всередині. Ви відчіпаєте навіть у мороз і кажете, у мене таке не відбувається. Тобто, мій сигнал до вас, що я вже перевірив неодноразово і вирішив з вами цим е, поділитися, що найнебезпечніше, коли ви переходите до машини, яка стояла цілу ніч на холоді, і відчіпаєте, і зачіпаєте інший прицеп. Тоді вам треба бути надзвичайно, ну надзвичайно уважними, тому що всі, усі, всі механізми залипають у смазці. І оця ручка, яка повинна під дією пружини бігом вернутися на місце і закрити вихід для отої підковоподібного механізму, вона, скоріше всього, не зробить цього через те, що знаходиться у дуже густій смазці. Але майте на увазі, найнебезпечніше це відбувається, так як я казав, раз на сто раз, але саме тоді, коли ви приходите до машини як, і перечіпаєте машину, яка стояла цілу ніч на холоді. Під час руху в будь-який мороз температура двигуна і трансмісії зігріває, і тому у нас такого не відбувається. Але загалом, повторюся, як і вже вам і казав, сідло не повинно бути перенасичене смазкою. Тому що якщо ви це будете робити, то однозначно можете дойти до того, що не дойде до кінця ручка і можете Загубити прицеп на дорозі. Я вже вам казав і показував, що індикатором у даній моделі є оця червона штучка, яка має сховатися за оту стінку. Якщо у вас буде сідло іншого типу, тут може бути такий флажок, який падає. Давайте підчепимо машину і ви подивитеся. Ну і звісно, мусимо провірити. І бачимо, що цей раз все відмінно, тому що у нас дуже тепленько на вулиці. І е, машина вже їздила. Увага, ще раз. Будьте уважні, коли ви робите це після холодної ночі. Я знаю, що ви деколи чекаєте на своїх колег і робите е, перечіпання. Дуже небезпечний момент. Надзвичайно небезпечний момент. Смазка холодна у сідлі. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Будьте здорові, па-па.